Отже, трохи перекусив і вже веселіше. А тут що в нас таке? О, гранатки і патрони до дробовичка. Це вже ще краще. І ще патрони до дробовичка. До речі, той поліцейський так і не бачив, що я в нього лоток з котлетами стягнув. Були смачні, до речі. Зараз покажемо, хто вдома батько. Щось ще не доходить. Ну давай, давай. Опа! Ця штука дуже потужна.
Що це в біса таке?
А що тут цікавого? Треба залізти подивитись. Знову якісь вентилятори. І знову зараз будуть краби стрибати. Моя чуйка каже мені, чи не будуть стрибати. О, як я все знаю. Я вже вас вивчив. Ха-ха-ха, промахнувся. Ага, тут я, здається, вже був. Так, а глянемо в цю вентиляцію. Знову тут краби десь сидять. А можливо і ні. Ага. Хлопці, ви такі передбачувані, що вже навіть не цікаво. Цip, цip, цip. Цip, цip, цip. Цip, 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 іди сюди. Навіть не бачиш мене, ну. Давай, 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 давай. Хоп-хоп. Ай, больно. Ось тобі тримай. Так, я так зрозумів, немає тут нічого цікавого, треба повертатися назад. Взагалі від цих походів по вентиляції мені спина болить і ноги. Мені вже не 15 років, щоб я міг так вправно лазити.
Пішов кудись. Ну і гуляй собі там. Так, я зрозумів, я тут вже був і вернувся назад. Взагалі попридумували приміщень, що тут можна блудити.
Хотів би я побазікати із тим, хто все це накоїв.
Так, вони є. Біля тої кімнати, де все починалось, тільки вже, на жаль, не всі живі. А можна двері відкрити? Щось ці двері ломом не ламаються. Ну, на жаль. Не чіпай вченого. Цip, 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 давай. Ну і не вмієш ти скакати. А я от вмію добре стріляти. Ай. Ай, больно. Скачеш як попригунчик, а попасти не можеш. Привіт. Фу, що ти тут наробив з цими вченими? Капець. Просто. А це вже ломом пробивається, можна йти далі. Тут хоч якісь умови. Нема ржавого нічого, хоч якось нормально виглядає. Можливо, сюди гроші вклали. Не все в карман собі поклали. Знову ви. О, тут можна кави зробити, певно так і буде. Але треба дещо спочатку перед цим зробити. Ого, щось ти сильно, чувак, дуже живучий. Але нічого, лом вирішення всіх проблем. Клац. От і все. Так, а ти?
От і все. Проблем нема. Я би кави собі зробив. Ну, давай. А можна якось сюди зайти чи не можна? Ага, тут, походу, є якийсь важіль. Я зрозумів. Фу, холодно, холодно, о. Так, я щось десь чув. Там щось десь є. Треба дивитися акуратно, тому що там щось є. Ну, як мінімум, крабик повзе сюди. Хоче стрибнути на мою голову, але ми цьому йому, звісно, не дозволимо.
Ще один.
О! О, капібара біжить. А. Ну і все, добігався. Та відстань. Що за куски м'яса тут висять? Сало, звісно, хороша штука. Не хочу я на тебе тратити свої патрони, яких і так мало. О, а от на того придеться тратити. Ще одна капібара. Ляж поспи. Так, я надіюсь, більше немає капібар. А це що таке? Такі великі куски сала висять. Ну, звісно, таку велику компанію треба з чимось кормити. Добре, що хоч сало для людей замовили. Вже буде що їсти. Ще б до сала би самогону. Було б взагалі шикарно.
Неймовірно. Я ніколи не думав, що це можливо.
Що можливо?
Як цікаво. Погляньте на це.
Дуже цікаво. Ви, блін, взірвали цю станцію. Випустили якихось прибульців. І вам цікаво. А хто має це все вирішувати? Звісно, я. Не стрибай. З тобою вже скучно.
Так, мені треба зловити цю платформу, щоб перейти далі. В вентиляцію. Хто би масаж зробив, спина так болить, постійно зігнутим ходити. Взагалі. Пробуємо перейти. От і чудово. Так, знову зараз будуть краби на голову падати. Ха-ха, як завжди я правий. А це я заберу. Шкода його, звісно. Можна я вийду на поверхню, будь ласка? А то мій хребет скоро піде в відпустку. А я вже думав, це не можна розбити. Когось з'їли, походу. Так, це треба забрати, але акуратненько. Так, а мене їсти не можна. Получив ломом по зубах. Знову ці вентиляції, як вони дістали. Це вже навіть не смішно. Ще є?
Прикро, пане, але мені недовго лишилось. Не варто сподіватися, що кавалерія сама нас тут знайде. Прямуй до поверхні. Усі ліфти вийшли з ладу. Але ноги та сходи завжди.
Кажеш, ліфти вийшли з ладу? Я й не сумнівався, що вони працюють. Точніше, будуть працювати.
Взяв мене за мошонку вкусив. Болить зараза. А, боляче. І зазвичай туди не можна кусати. Бо дуже болить. І що ти там забув, кого ждем? Можна сюди зайти чи не можна? На жаль, закрито. Ого, красиво вилетів. Ха-ха-ха. А треба під ноги дивитися, друже. А не просто прямо ходити. Де той вчений? Він так красиво вилетів. Шикарно просто. Так, а сюди можна зайти? Можна. Патрони для дробовика завжди пригодяться. Я так зрозумів, ліфт не працює. Треба перепочити і тоді можна буде спробувати зробити дуже-дуже ризикований стрибок. Але перше відпочинок.